Розберемо види автоматичних петель для гудзиків на Necchi Creator C700. Ця модель нараховує 17 автоматичних петель. Класична бельєва петля виметується вертикально та використовується на легких та середніх матеріалах, наприклад, на сорочках. А це альтернатива для еластичних матеріалів, виметується зігзагом. Петля рамка застосовується для укріплення перед виметуванням класичної петлі або для виробів з екошкіри для подальшого виконання петлі в рамку. Також є різні декоративні петлі. Петля із заокругленим кінцем часто використовується горизонтально в поясних виробах і допомагає більш легкому проходженню гудзика. Буває з різними видами закріпок. Глазкові петлі з різними видами закріпок використовуються для верхнього одягу, жакетів, пальто та плащів.